Доброго дня. Доброго дня. Здравствуйте. Можна до вас? Ого, компанія. Останнім часом у вас стабілізація стану чи є погіршення, слабкість в ногах?
Ну, погіршення почалось знову в ногах і болі відчуваю.
А основне, що це слабкість в ногах чи болі?
І те, і те разом, да.
І те, і те. Давайте так, якщо є болі, то де вони турбують? В грудному чи в поперековому відділі хребта?
Ви знаєте, наче якби весь хребет болить. Починаючи з грудного і дає мені там хтось вогонь розпалив, да.
З правої сторони декомпресія, а звільняємо нервові структури і фіксатори не ставимо. Нам тільки треба рівень точно знати, тому що у вас і грудний, і поперековий, треба знати основний. Зараз будемо ще ваші знімочки дивитися і вирішувати все ж таки, який основний у вас рівень. Тому що ви пам'ятаєте, у вас на всіх рівнях і в грудному, і в поперековому є стиснення нервових структур. І тільки там немає, де вже зробили операцію.
Угу.
Після операції може бути погіршення неврологічного дефіциту, ви маєте ще таке знати. Може, ще слабкіші ноги на певний час будуть, тому що це така специфіка.
Да, було таке в мене.
Півгодинки і будемо вас подавати. Я ще подивлюсь знімки і точно вам скажу той об'єм, який ми будемо планувати. Чи фіксація там буде, чи буде тільки декомпресія. До речі, знімочки у вас, чи ви вже віддавали?
Мене забрали. Забрали мене. Да.
Зараз тоді я візьму цей. Робимо декомпресію, фіксацію, мабуть, що. Зараз будемо дивитися знімки, вирішувати про об'єм операції і подаємо в операційну.